Вітаю вас, друзі, на каналі FanatVag. Чергове включення, а це означає, що в нас на огляді чергова машинка. Отже, друзі, сьогодні у нас на огляді Volkswagen Golf 6, 1,6 MPI бензин чистого 2009 року на механіці. Дивіться, який класний в неї молодіжний, такий стильний вигляд. Чорний колір придає їй такої от, да, молодіжності такої. Дивіться, які титани 16 на резині Hankook. Отже, друзі, давайте зараз швиденько показую салончик, як ми поміняли трішки концепт, і потім по кузову, бо це, як завжди, цікавить всіх набагато більше. Отже, по салончику, по стану дверні карти дуже в класному стані. Тут вже така м'якенько все. По комплектації біднувата, передні електросклопідіймачі, задні у нас весла. Дивіться, стан який руля. Так, по диванчикам тут все класно, не просідання нема. О, дивіться, я в лісі, сосна падає красиво, як голки. Дивіться, по потолочку також нема. Ну, консоль також біднувата. На кондиціонері, механіка. Дивіться, тут класно ось для кави, для водички. Тут уже, ну, класно. Дивіться, які тут дверні карти. Ну, питань немає. 240, ну, хай 7 з хвостиком пробігу. Дивіться, стан який. По порогам тут показую. Все нормально. Отже, друзі, машинка в класному стані. По салону у нас питань взагалі не виникає. Беремо тепер приборчик і, як завжди, швиденько пробігаємося. Так, поїхали. Криша. 86,3 і в цьому місці. 97,2 не фарбоване. Давайте, да, не будемо, бо я дуже багато мене критикують, що дуже довго з прибором, не фарбоване. Трішки локально, але дивіться, нюансів нема. Ви бачите, грязно, але немає тут ані вздутиків, нічого. Ну, давайте ще раз, бо може грязь. 123, бачите, просто прибор бере 108, все нормально, не фарбоване. Дверка не фарбована. Не фарбована. Давайте тут. Тут 206 фарбована. Є підфарбування. Дивіться стан. Показую все, як є, щоб потім ніхто нічого не казав. 348. 281. Косметичний підкрас, те, про що я казав. 73,8 не фарбована. Ну, бачите, чорний колір, друзі, нічого не зроблю. Дивіться, тут нюансів тут немає, я ось протираю так пальцем. Бо проїхався в ліс і після мийки зразу пилькою трішки воно припало. 81,7, 83, 75,1, 85,9, 87,8, 130. Так, тут теж нюансів нема, показую. Дивіться. Нема нюансів, ну вибачте, ну грязненька.
Так, що тут у нас? Фарбоване. Тут фарбоване у нас. Фарбоване, да. І капот не фарбований. Отже, друзі, два елемента, два підкраса. Ну, 400 це вже таке ближче до трішки шпаклівочки. Не знаю. Дивіться самі. Показую, як є. Дивіться, стан порогів. Показав і ззаді показую. Щоб ніхто не казав, що щось там не показав. Все показую так, як є. Ой, дивіться, пороги. Все супер. А далі ви приймаєте рішення. Отже, друзі, кому машинка сподобалась, телефонуємо, підписуємося на мій YouTube, підписуємося на TikTok, Instagram, Telegram будуть в описі під цим відео, бо на TikTok і Instagram, і Telegram машинки з'являються набагато швидше, ніж на YouTube, бо на YouTube доводиться трішки монтувати, але особливо не заморочуюсь з монтажем, тому що кожного дня зараз є якісь машинки на огляді. Отже, друзі, машинка на старті 7600, чистого 2009 року, адекватний торг присутній. Підписуємося, телефонуємо. До нових зустрічей, друзі.